Яке спортивне харчування вам потрібно обов'язково, що обрати краще, BCAA чи EAA. Давайте для початку розберемося, що це таке. Навантаження в мене дуже великі, і ця штука реально незамінна, і я без неї вже не можу жити. Що це таке і на що вам краще не витрачати свої гроші? Дуже багато людей його вживає для того, щоб схуднути. Але це міф, втрати, які піднімають ваш тестостерон. Привіт, друзі! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про спортивне харчування. Для початку я б хотів розвіяти основний міф. Багато людей думає, що спортивне харчування – це якась чарівна пілюля, яка допоможе досягнути всіх бажаних результатів. Тобто схуднути, набрати вагу або там стати, наприклад, сильніше. Але це самий головний міф. І якщо ви не будете дотримуватися режиму харчування, режиму тренування, режиму відновлення, тобто сну і багато інших нюансів, то спортивне харчування навряд чи якось вам в цьому допоможе. Тобто 90% це ваш режим і тільки 10% спортивне харчування. І сьогодні я вам розкажу, яке спортивне харчування вам потрібно обов'язково, якщо ви тренуєтесь в тренажерному залі і хочете досягнути крутих результатів. Потім спортивне харчування, яке вам потрібно опційно, тобто може допомогти покращити ваше тренування та відновлення. І третє спортивне харчування, яке вам зовсім не потрібно, і це буде просто марна трата грошей. Що ж, друзі, погнали! Ну і почнемо ми зі спортивного харчування, яке вам реально потрібно і яке допоможе вам досягнути прям дуже крутих і класних результатів за умови всього того, що я сказав. І перше, це у нас, звичайно, протеїн. Якщо ви не можете закрити норму білку, який вам потрібно зі звичайного харчування, тобто там з м'яса, якоїсь там риби, яєць, сиру, то протеїн – це те, що вам реально допоможе. Є різні види протеїну, це ізолят протеїн, концентрат протеїн, сивороточний протеїн, яєчний протеїн. Це все залежить від ваших індивідуальних потреб. Якщо ви на підготовці і ви маєте за ціль схуднути або підсушитись, тоді вам дуже класно підійде ізолят, ось якраз такий, як використовую я. Якщо ви на масонаборі, то вам краще підійде сивороточний протеїн, звичайний, там, де є додавання якихось ще вуглеводів, він як мінімум смачніший. Ну і також можете там обрати якийсь яєчний протеїн, але основне, не рекомендую соєвий протеїн, тому що він не дуже гарно засвоюється організмом і, в принципі, він не дуже смачний. Так, з протеїном розібралися, переходимо далі. Друга і, мабуть, друга по рахунку, але друга по значності, а мабуть навіть перша, це креатин. Всі ми знаємо, що це за добавка, я думаю, ви також знаєте. Вона може нам допомогти стати сильнішим, тобто зробити на 1-2 повторення більше під час тренування. Це якщо так максимальна поверхня, тобто я не буду вдаватися в біохімію, як він працює. Просто скажу, що ви зможете стати сильніше. Якщо ви станете сильніше, ви зможете набрати більше м'язової маси. Також креатин затримує воду в клітинах, тобто не під шкірою, а саме в клітинах в м'язах, що дає також класний стимул для росту ваших м'язів. Тому креатин, він прям обов'язково має бути в вашому арсеналі. Далі у нас йде вітамінно-мінеральний комплекс. Це також обов'язково, особливо в зимовий період, або якщо у вас дуже велике навантаження, то вітамінно-мінеральний комплекс обов'язково потрібен. Який саме обрати, тобто яку там бренд, який, яку фірму, це вже якби залежить від ваших особистих потреб. Тобто це в першу чергу ціна, тобто є дорожче, є дешевше, але плюс-мінус вони всі мають одинаковий ефект, десь просто співвідношення якихось вітамінів більше, якихось менше. Тому обирайте те, що підходить саме вам. Як бачите, в мене все різних брендів, в мене поки що немає спонсора. Колись, може, він з'явиться, і тоді всі мої будуть вітаміни і добавки одного бренду. Так, далі ми переходимо до омега-3 жирів. Це також нам дуже потрібно в нашому раціоні. Омега-3 жири допомагають зняти запалення в нашому організмі, допомагають нашим судинам, також суглобам нашим допомагають, в дуже багатьох процесах приймають участь, тому омега-3 обов'язково в нашому раціоні. По дозуванню потрібно дуже бути уважним, тому що більшість кажуть, як там потрібно 1 або 2 грама омега-3. Але потрібно не 1-2 грама омега-3, а потрібно 1 і навіть 1,5-2 грами омега-3 на добу, не просто омега-3, а жирних кислот. Тобто дивимося уважно, от як у мене, наприклад, тут жирних кислот активних 950 мг на одну капсулу. Тобто мені достатньо дві ось таких капсули. Ну і переходимо далі. Далі у нас іде вітамін С, також при великих навантаженнях обов'язково вітамін С, взимку обов'язково вітамін С. По дозуванню це десь або 500 мг, або 1 грам. Він також нам допомагає підтримувати наш імунітет і, що дуже важливо, він допомагає в синтезі колагену. Тому для суглобів і зв'язок теж дуже круто. Так, переходимо далі. Далі у нас магній. Обираю магній гліцинат або ось як у мене тут бігліцинат. Я вважаю, що це найкраща формула магнію. І магній нам допомагає покращити нашу нервову систему. В принципі, при важких навантаженнях магній допомагає нам бути більш витривалим, і це також незамінна добавка, якщо ви важко тренуєтесь. Ну і останнє із найважливішого спортпіту, що у вас має бути, також особливо взимку, або якщо ви живете там, де в місті, там де дуже мало сонця, це вітамін D3.
По дозуванню тут я не можу сказати конкретно для вас, тут все більш серйозніше і тут потрібен серйозний підхід. Тобто бажано здати аналіз, подивитися, який у вас вітамін D3, чи є у вас взагалі дефіцит вітаміну D3, і потім приймати його. Я зазвичай конкретно для себе обираю десь 4 тисячі або 5 тисяч умовних одиниць на добу і п'ю десь з середини осені до середини весни я п'ю на постійній основі, що і можу рекомендувати вам. Але, як я вже сказав, обов'язково після здачі аналізів. Тепер переходимо до спортивного харчування, яке може також нам допомогти на наших тренуваннях, але в принципі можна обійтися і без нього. І так, друзі, другий блок нашого спортивного харчування відкриває BCAA та EAA. Дуже часто чую такі запитання, що ж обрати краще, BCAA чи EAA. Давайте для початку розберемося, що це таке. BCAA – це три незамінні амінокислоти, тобто воно складається з лейцину, ізолейцину і валіну. Тобто це три незамінні амінокислоти, які наш організм не має можливості виробляти, і ми можемо його отримати тільки з харчування. Якщо ми говоримо про EAA, то тут у нас вже 9 амінокислот, і тобто це всі 9 незамінних амінокислот, які потрібні нашому організму для побудування нових білкових структур, тобто для анаболізму. Я рекомендую однозначно, якщо ви на сушці або може навіть і на масонаборі, вибирати в першу чергу EAA. Воно буде більш корисним для вас. Якщо ви на сушці, то рекомендую приймати десь 10-15 грам під час тренування. Якщо ви на масонаборі, то десь також 10-15 грамів після тренування для кращого відновлення. Або також можна для того, щоб добрати норму вашого білку, приймати між прийомами харчування. Але, скажімо так, це буде не дуже дешево, якщо ви будете добирати білок із BCAA чи EAA. Тому, якщо у вас стоїть вибір, однозначно беремо EAA, на другому місці BCAA. Ну, в принципі, чому можна ще сказати, чому можна обрати BCAA? Якщо ви їсте вже 2 або 2,2 грами білку на кілограм ваги, то, скоріше всього, ви отримуєте весь спектр амінокислот, який вам потрібен. І якщо це ще 2,2 грами це тваринного білку, то тоді, в принципі, можна вживати тільки BCAA, і вони будуть вам також класно допомагати. Так, і переходимо далі. Далі у нас іде, це те, що я використовую на постійній основі, це глюкозамін, хондроїтин і МСМ.
Глюкозамін і хондроїтин – це хондропротектори, які допомагають відновлюватись нашим суглобам і зв'язкам. А сказати, що вони дуже ефективні, не скажу. Але тут в складі є МСМ, це компонент протизапальний, і він реально допомагає знімати запалення в наших суглобах після тренування. Тому я використовую на постійній основі, навантаження в мене дуже великі, і ця штука реально незамінна, і я без неї вже не можу жити. Далі у нас йде залізо. Залізо – це основний елемент для того, щоб транспортувався кисень в наш організм. Тобто, якщо транспортується кисень, наш енергопотенціал нашого організму стає набагато більше. І тому на сушці це дуже ефективна добавка, і, в принципі, я в своїй підготовці завжди використовую. Залізо, також залізо ще таку має класну функцію, як допомагає нашому волоссю. Якщо ви помічаєте, що ваше волосся починає трошки сипатись або стає якимось ламучим і сухим, то залізо також вам в цьому може допомогти. Далі у нас йде куркумін. Вживаю на постійній основі, і нам також допомагає в першу чергу зняти запалення. Запалення в усьому організму, в моєму випадку це суглоби і зв'язки, тому якщо у вас є з цим проблеми, ви також можете вживати. Ну, а це, я думаю, відомий всім бренд Animal, а саме Animal Flex. Теж допомагає для суглобів і зв'язок. Тут уже прям весь спектр всіх вітамінів необхідних, тобто у нас тут і вітамін С, і колаген, і хондроїтин, глюкозамін, тобто хондропротектори, все, що потрібно для наших суглобів і зв'язок. Ну і наостанок це нова добавочка, яку я приймаю у своєму раціоні, це інозитол, або ще, якщо простими словами, це вітамін В8. Він допомагає в першу чергу для того, щоб нормалізувати нашу нервову систему. Тобто, якщо у вас сушка, дефіцит калорій, худнете, або у вас просто там важкі тренування, навантаження на роботі, то це допоможе стабілізувати вашу нервову систему для того, щоб ви краще спали і почували себе більш спокійними. Так, ну і ось, друзі, ми закінчили нашу основну частину по спортивному харчуванню. І далі ми переходимо до добавок, яких ви тут не бачите. А ви їх не бачите тут тому, що вони не ефективні. Але я знаю, що більшість із вас про них чули і, може, навіть використовували. Тому погнали, я розкажу, що це таке і на що вам краще не витрачати свої гроші. Так, друзі, перед тим, як перейти до третього блоку, хотів ще сказати про таку штуку, як предтренувальні комплекси. Вони реально працюють, їх реально можна використовувати, але не потрібно дуже часто це робити, щоб наш організм не звикав і нервова система наша від цього не страждала. Тому якщо ви відчуваєте втому якусь, що ви там не виспалися, але ви не хочете відмовлятися від вашого тренування, тому ви можете використовувати предтренувальні комплекси або кофеїн і тому подібне. І ще одне, також, в принципі, я не дуже люблю це спортивне харчування, але ви можете використовувати, якщо ви, як то кажуть, hard gainer і ви не можете набрати м'язову масу з харчування, то ви можете додатково використовувати гейнер. Таке спортивне харчування, тобто це вуглеводи і білок, все разом. І бажано використовувати гейнер хороший, дорогий, там, де в нас іде нормальний вуглевод, тобто це не мальтодекстрин якийсь, а на базі якоїсь там овсянки чи якогось такого більш складного вуглеводу. Але насправді, ну, якщо взяти, то простіше реально взяти там блендер, вівсянку, додати туди банан якийсь, молока, протеїну і зробити самому гейнер. Тому я, в принципі, гейнер дуже рідко використовую. Це зручно, мабуть, якщо ви не можете приготувати нічого, ви десь там в дорозі чи подорожуєте, ви собі взяли декілька порцій гейнеру і можете його просто там розмішати десь з молоком чи з водою і випити. Так, друзі, і переходимо до третьої частини. І перша така добавка, яка відкриває нам наш топ добавок, які просто витратять ваші гроші, це L-карнітин. Дуже багато людей його вживає для того, щоб схуднути. Але це міф, він працює тільки на дефіциті калорій, і то дуже-дуже-дуже мало. Тому, в принципі, ну, це добавка, яку я ніколи нікому не рекомендую приймати, вона точно вам ніякого результату не дасть. На другому місці у нас ідуть будь-які тестобустери, тобто препарати, які піднімають ваш тестостерон. І так вони реально можуть спрацювати, якщо у вас реально дефіцит тестостерону, але якщо ви ведете нормальний спосіб життя, якщо ви висипаєтесь, якщо ви харчуєтесь нормально, то з вашим тестостероном буде все в порядку. А якщо ні, то скоріше всього у вас є серйозні проблеми, і тестобустери вам тут уже не допоможуть. Тому це ще одне спортивне харчування, яке я вам точно не рекомендую. На третьому місці у нас аргінін. Як кажуть, він збільшує памп і допомагає виробленню оксиду азоту. Насправді він дуже погано засвоюється нашим організмом і набагато краще для пампу використовувати цитрулін. Це я вам гарантую, тому що я це перевірив на собі і, в принципі, є доказова база, яка про це нам говорить. Спортивне харчування, різного роду жироспалювачі та діуретики. Кажу вам так, що не існує в нашому світі ніяких жироспалювачів. Тобто є препарати, які можуть підняти температуру вашого тіла, тобто збільшити, як то кажуть, термогенез, або підняти ваш адреналін, що покращить жироспалювання, але напряму немає ніяких препаратів або ще тим паче спортивного харчування, яке допоможе вам спалити ваш жир. Навіть ті ж самі стероїди, які приймають професіональні спортсмени, вони не допомагають їм спалювати жир, а в першу чергу допомагає спалювати жир нам це дефіцит калорій. Правильний дефіцит калорій і збереження білків, жирів, вуглеводів. Але це вже окрема тема. Про діуретики я взагалі мовчу, тому що ви не просто втратите воду в вашому організмі, а ви з діуретиками втратите ще дуже багато мінералів, можете погіршити собі тиск і, в принципі, викликати дуже серйозні проблеми. Тому діуретики і жироспалювачі я ні в якому разі вам не рекомендую, тільки дефіцит калорій і все. Що ж, друзі, як бачите, спортивне харчування – це не магія, є дійсно речі, які працюють, які можуть вам допомогти. Але в більшості випадків, як я вже сказав на початку відео, це ваш режим харчувань, тренувань та відновлення. Я дуже сподіваюся, що інформація ця була для вас корисною. Ви щось візьмете для себе. Якщо десь щось я не згадав, спортивне харчування, що ви вважаєте важливим, що ви приймаєте, ви можете написати в коментарях, і ми з вами там прямо в коментарях це обговоримо. Я дуже вдячний вам за перегляд, буду вдячний вам за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші підписки. Для мене це дуже важливо, щоб канал розвивався і я міг ділитися з вами ще більше корисної інформації. Якщо ви хочете тренуватися під моїм наставництвом, ви можете мені написати, і я вам, як то кажуть, візьму вас за ручку і доведу до результату. Тому, друзі, ще раз вам дякую за перегляд і зустрінемось з вами в нових відео. Анаболізму вам!